Віддав він народу всі сили обороні за долю його соколину. І сповнений віри у сонячні дні він кликав: "Любіть Україну".
Вірш Володимира Сосюри, присвячений Кобзарю, декламує ліцеїст військового ліцею Державної прикордонної служби України Владислав Гончаренко. Захід до 210-ї річниці від дня народження Тараса Шевченка влаштували у Центральній публічній бібліотеці.
Я вважаю, що Шевченко – це, так можна сказати, батько письма України. Ну, він багато чого зробив для України, наприклад, дав натхнення тим, хто тільки хотів, наприклад, писати, бути вірним своїй країні.
Відбувся захід за ініціативи Народного дому просвіти. Школярі, ліцеїсти та бібліотекарі зачитали вірші 12 поетів, на творчість яких вплинуло слово Кобзаря.
Якби не Шевченків Кобзар, ну то невідомо, чи стала б Леся Українка Лесею Українкою, чи Василь Стус в такій мірі став українцем, якби він не читав Шевченкового Кобзаря.
Кілька своїх віршів присвятила Тарасу Шевченку Ліна Костенко. Дев'ятикласниця Валерія Головач зачитує один із них.
Пам'ятайте, що на цій планеті, відколи сотворив її пан Бог, нема епохи для поетів. Але є поети для епох. Читаючи Тараса Григоровича Шевченка, з головою поринаєш в це.
Чи стала би такою геніальною поетесою сучасності Ліна Костенко, якби вона не читала Шевченкового Кобзаря? Саме під впливом Тараса Шевченка народилися оці чотири знамениті на весь світ рядочки. Кобзарю, знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон.
Тараса Шевченка називають пророком, а його слова донині не втрачають актуальності.
А тим більше зараз, а тим більше для молоді його потрібно вивчати, знати, пам'ятати і радити читати, що, власне, бібліотека і робить сьогодні разом з Народним домом просвіти.
Якраз така аудиторія, якій більш ніж кому потрібне слово самого Тараса і слово про нього, тих поетів, яких вони вивчають в школі, але, може, й не знали, яке місце в їхньому житті займав Тарас Шевченко.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.